Всім привіт! Нарешті, нарешті я потрапила в соціальний магазин, який знаходиться тут поблизу, за шість кілометрів від нас, в сусідньому містечку. Ініціатива ця благодійна називається Épicerie Solidaire, перекладається як продуктовий магазин солідарності. І в ньому можна придбати продукти зі значними знижками, інколи до вісімдесяти відсотків, навіть інколи можна якісь продукти отримати безкоштовно. Про все це я розповідаю на каналі. Раз на тиждень маю право закупитися в цьому магазині. Кожного разу щось інше, тому що це не звичайний супермаркет, а те, що передають магазини, підприємці, фермери. Кожного разу це змінюється, змінюється асортимент, не все є в наявності. Тож це такий певний розважальний контент, я його з такою метою знімаю, показую, на чому вдалося зекономити, і називаю це виловом. Що ж мені цього разу вдалося виловити в соціальному магазині, скільки я зекономила, теж про це все розповім. Витратила я сьогодні шістдесят євро вісімдесят сім центів, і ось тут наприкінці є в чеку ще допис, що зекономила я сто чотирнадцять євро. Ця економія відображає звичайну ціну на ці продукти, на ці товари в магазині. Тож уявіть собі, наскільки, наскільки це велика допомога для нашого сімейного бюджету, для великої родини. Переходжу вже безпосередньо до продуктів. В першу чергу овочі і фрукти продаються в одну ціну дев'яносто центів кілограм, все разом зважується і одну ціну я оплачую. Сьогодні в мене майже десять кілограмів, дев'ять шістсот п'ятдесят, по дев'яносто центів заплатила я вісім шістдесят дев'ять, але подивіться, які неймовірні продукти, фрукти, овочі мені вдалося взяти. Я дуже радію, тому що зекономила просто нереально, і діти будуть просто щасливі. В першу чергу через черешню. Вона чудова, не гнила, не потекла, нічого з нею не сталося. Гарно виглядає, і вже спробували один пакетик ось тут. Загалом вдалося взяти три кілограми, тому що одна така упаковка – це пів кіло. Я, відповідно, шість штук таких упаковок взяла. Можна було, мабуть, трошки більше взяти, але не шкодуватиму. І так, і так брала, а, скільки, скільки могла.
За дев'яносто центів кілограм черешні це просто нереально. Я навіть волонтеркам, які там працюють в магазині, сказала, що взагалі ми не купуємо, тому що зараз дорого дуже, вісім євро, ну, найдешевше, що було в сезон, шість, шість п'ятдесят євро за кілограм черешні. Тут в, у Франції, враховуючи, що майже в кожному садку росте черешня, вона тут дуже гарно і плодоносить, але чомусь в супермаркетах зібрана і запакована має аж таку ціну. Тому для нашої сім'ї я ж не можу купити пів кіло, точніше, якщо і купувала, то це так, буквально по кілька ягідок кожному. Не наїсишся. А тут в нас такий бон-шанс, як кажуть французи, аж три кілограми черешні. Нарешті всі наїдяться і закриємо вже сезон з тими черешнями. Також ківі, ківі взяла небагато, буквально до двох кілограмів, можна було більше взяти, вони тверденькі, довше полежать. Але десь місяць тому я багато взяла ківі, і так його вже всі наїли, що останні там лежали, і навіть довелося кілька штук викинути, тому що не доїли вже, переїли трошки ківі. Ось такі, ось, ось така розкіш <laughs> можемо собі дозволити, як то кажуть. Хоча в супермаркетах продається поштучно, такого розміру ківі, мабуть, зараз близько сорока центів коштує один ківі, а тут два кілограми за дев'яносто центів кілограм. Тож потрошку, принаймні для фруктових салатів можна використовувати. Єдине, що вони тверденькі, ще мають полежати. Взяла ось таку цибулю шалот, теж дев'яносто центів за кілограм такої цибулі, це дуже дешево, три-три п'ятдесят коштує вона зазвичай. Кілограм теж буду використовувати, ну, ви знаєте, що така цибуля більш м'яка, не така гостра і смачненька. Звичайно, її в салати використовують і взагалі в різних стравах, для приготування різних страв я бачила, що французи беруть таку цибулю, якщо можуть собі дозволити, бо вона, як я вже сказала, дорожче звичайної ріпчастої коштує. Ось такі два огірка, враховуючи, що тут вони поштучно продаються. Приблизно такого розміру я нещодавно за п'ятдесят дев'ять центів один купувала. Такий коштує євро, євро двадцять зараз, навіть на ярмарку. Ну, вони просто нестандартної форми, трохи переросли, трохи підкрутились. Я думаю, через це фермери їх передали, бо вони трошки не мають товарного вигляду, бо всі мають бути однакового розміру. І я взяла їх, відповідно, на вагу. Я думаю, десь два огірочка пів кіло потягнули, тож я взяла їх всього там, ну, за сорок, рахуйте, центів.
Два огірка. Взяла ось такий синій, тобто баклажан, він там один вже залишався, свіженький, не в'ялий. Потушкую його, скоріше за все. Подивимось, що з нього приготую, але не могла його оминути. Банани. Вони тверді, насправді, може не всі, принаймні, коли я їх брала, і самі продавчині теж сказали, що не дивіться, що вони потемніли, вони тверді і дуже гарні всередині. Але їх теж ось так передали. Ну, не знаю, все одно я не, не рішилася брати більше. Не вирішила, тут десь півтора кілограма, ну, десь, може, два кілограми тих бананів. Так, айсберг, бачите, повна його ціна дев'яносто дев'ять центів. Ну, трошки, мабуть, дешевше я його купила, бо він доволі важкенький. Тут кілограма, мабуть, немає, але все одно. Але ж це зелений салат, корисний, до огірків ще, у нас ще й помідори є, тож буде нам смачний салат з свіжих овочів. Ось тут у мене під низом, бачите, ще черешня лежить. І е, гриби ось такі. Зараз хочу переконатись, кілограм, так, я правильно собі це уявляю. Гриби дуже класні, гарно виглядають, бачите, п'ять євро, мабуть, це ціна на них. Така, це супер низька насправді ціна, бо шість-сім євро кілограм шампіньйонів коштує зараз на вагу в тому числі. А тут я за дев'яносто центів кілограм, знову ж таки, придбала. Це там в п'ять-шість разів дешевше, ніж в супермаркеті. Частину я зараз використаю для приготування піци, частину, подумаю, потушкую, мабуть, а частину ще можна порізати і заморозити, використовувати потім для інших страв, наприклад, для лазані. Я теж їх беру. Що стосується овочів, мабуть, це все. Єдине, що ось такі два <laughs> лимончики взяла. Небагато ж різних ще фруктів було, наприклад, яблук не було, але лимончики взяла до чаю. Вибирала, бо не всі гарно виглядали. Це ще я вибирала, <laughs> щоб ви розуміли, тверденькі. Думаю, хтось зі свого деревця або з свого невеличкого саду це нарвав, можливо, і приніс. Такі люди теж є добрі, які просто діляться своїм врожаєм, приносять в цей магазин, знають, що люди, люди, які полюють за знижками, обов'язково собі придбають. А ми їм за це дуже-дуже дякуємо. Далі, наступний пункт в нас, ага, десять сорок. До речі, вісім шістдесят дев'ять це без грибів. Гриби мені зважили окремо. І вони чомусь два сорок три потягнули, два сімсот. Цікаво. Мабуть, там все ж таки більше кілограма, чи принаймні якось так воно порційно виглядало.
А менше з тим. Стейк хаше по сорок центів, сто грамові ось такі котлетки, скоріше їх треба в морозилку відправити. Заморожене м'ясо яловичини. Я багато разів вам показувала, майже щоразу беру, використовую як фарш, роблю котлети більш стандартні, такі наші, наші з хлібом, там, з цибулькою. Або для інших страв також дуже зручно. дві-три котлетки розморозила, двісті-триста грамів фаршу маю, можу вже щось з цього приготувати. Взяла десять штук, тобто кілограм обійшовся мені чотири євро. Молоко. Молока, молоко в нас закінчилось. Це чи не основний продукт, за яким я поїхала сьогодні, бо він за ціною в два рази дешевше, ніж в супермаркеті, шістдесят центів всього коштує літр молока. Але сьогодні молока мало, тому навіть для нашої великої родини знизили норму, дозволили всього чотири літри взяти, але я і на тому вдячна, бо зекономила суттєво. Ну, два сорок я зекономила, якби я купувала це за повною ціною середньої жирності. Ось таке молоко ще й біо. Таке макарони в нас ціна євро двадцять кілограм. Я взяла ось такі бантики кілограм і кілограм ось таких спагетті. На цьому все, поповнила запаси макаронів. Так само нормована олія, це з ріпака олія. Ну, я не обираю, в мене, я останнім часом вже купувала за повною ціною, бо давно в цьому магазині не зустрічала олію, і всі мої запаси, а в мене були періоди, моменти, коли в мене до десяти літрів ось я запасалася в цьому магазині і довго могла готувати, але все, все закінчилось. Тож сьогодні ось так, один євро літр, зараз два п'ятдесят, десь, мабуть, за два я за акційною ціною, за два євро соняшникову олію бачила в супермаркеті, а тут я взяла за один. Далі борошно. Дозволили взяти більше, хоча теж його нормують. тридцять п'ять центів коштує один кілограм борошна, я шість кілограмів взяла, враховуючи, що зараз найнижча ціна в нето шістдесят п'ять центів, шістдесят вісім центів кілограм, але зазвичай вісімдесят п'ять центів коштує кілограм борошна, така стандартна ціна. А тут я взяла за тридцять п'ять. Бачите, ми багато випікаємо, готуємо, тож борошно нам завжди потрібно і теж така суттєва економія в два рази. Бар шоколя чотири. Так, з цим мені буде, мабуть, важкувато розібратись, тому що в нас тут багато різних смаколиків. Мабуть, це ось це, тільки тут більше, ніж чотири.
Ціна один євро. один євро, скоріше за все, це, це воно. Якщо я знайду щось інше і зрозумію, що я неправильно назвала ціну, я виправлюся. Але думаю, що це воно. Ось такий кіткат теж. Думаю, це раза в три дешевше, ніж в супермаркеті було б. Десь три євро коштувало. Я ж взяла по одному євро. Ну, це діткам смакуватиме. Та й до кави це буде теж смачно. Далі чотириста грамів шоколаду. Щось ще шоколадне. Не дуже розумію, що. Фантазія. Добре, знайду пізніше, можливо, то повернуся до цього моменту. <clears throat> По шістдесят центів. Скоріше за все, це ось такі батончики. Єдине, що вони, в мене було дві упаковки, і одну упаковку я віддала, презентувала, <laughs> так би мовити, подякувала за те, що мені сьогодні надали автівку, позичили, щоб я могла з'їздити в цей магазин. Тож було дві такі упаковки. Якщо це воно, ну, справді, здається, ціна шістдесят центів. Бачите, з горішками різними, з нугою, з карамеллю. Думаю, це дуже смачно. Ось такі ще десерти-смаколики. Брадері три п'ятдесят щось. <clears throat> Далі буду розбиратися, що, що у нас тут. Я придбала брадері. А, все зрозуміло. Це не їстівне, і це ось такий папір. Офсетний він ще називається для е, друку. В нас закінчилося, діти використовуються для малюнків, для поробок, для, ну, для всього, що їм потрібно. І я купила за три п'ятдесят, ну, десь відсотків точно на тридцять дешевше, ніж це коштувало б нам в супермаркеті. Діти мене просто питали вже <laughs> останній тиждень, коли в нас знову буде папір. Я знала, що там можна його купити зі знижкою, тож вони чекали, і я нарешті це зробила. Ось за що я це заплатила. Далі йогурти фруктові по вісімдесят центів. Це, скоріше за все, ось такі. Йогурт фісташковий в баночках скляних, дуже смачний, я думаю. Ну, це такий більш дорогий йогурт, ми зазвичай такого не купуємо. Не купуємо. Це, до речі, не йогурт, це такий крем, як ми купуємо ванільний і фісташковий, тільки не в скляних баночках, ми в пластикових купуємо. Бачите, а тут такий десерт в банках за вісімдесят центів. І ось такий, бачите, а, щось делікатес. Такий йогурт, делісьйоз, ананас.
Ось так. А, далі бісквіт цукри. Ага, це ось такі кекси шоколадні, тут з великим вмістом вершкового масла і какао, яєць, п'ятдесят центів знижка. Дивлюся, ціна була взагалі вісімдесят центів, тож по сорок центів я кожен з них взяла, вони півкілограмові. Така ось випічка буде, вона довгого зберігання, це дуже зручно, коли вдома ось таке є. дванадцять йогуртів, вони виходять мені, зараз, секунду, по двадцять центів. Ось такий з полуниця, малина, ягоди червоні. Ну, ось так, взяла всього дванадцять штук. Сьогоднішня дата, до речі, треба сьогодні-завтра їх їсти обов'язково. Чіпси натюрель, натюр. Взяла цього разу дві упаковки, зазвичай беру одну упаковочку, але давно вже і не їла, і не купувала. І думаю, що надовше вистачить. Всього за сорок центів. Одна така упаковка двохсотграмова. Бонбон. А далі євро двадцять по шістдесят центів. Ось <clears throat> цукерок тут багато, взяла желейні. Хочу їх трошки приховати, так, щоб на очі не потрапляли. Не так, щоб, ну, казати, не казатиму, що цукерок немає, але не хочу, щоб вони були в вільному доступі. Бачите, які такі. Ми такі зазвичай в супермаркеті купуємо час від часу. Так, це ось, здається, щось таке шоколад за євро двадцять, чотириста грамів. Ось я його знайшла. Ось що було за євро двадцять. ем енд емс такий шоколадний з карамеллю. Цукерочки ось ці йдуть по шістдесят центів. Ці, мабуть, дорожчі, бо вони важчі. Ось такі типу чупа-чупсів. Зараз перевірю, чи правильно я вам назвала всі ці ціни. Буде невеличка пауза зараз. два по шістдесят. Мабуть, вони будуть пізніше, якщо що, я просто не буду вже зупинятися на цукерках. А ось написано «Допомога в приготуванні». Так вони цю групу товарів назвали. Це кубики бульйонні, і вони з травами Прованс. Магі. У нас є курячий просто бульйон такий, а я ще взяла, додала кубики з травами. Ми їх використовуємо, коли суп готуємо. Ну, в різних стравах я інколи додаю, тому поповнила теж такий свій запас сто двадцять вісім грамів. Тут за тридцять п'ять центів всього мені це обійшлося.
Консерви, фрукти сто грамові по тридцять п'ять центів. Ось такі груші. Тут маленькі груші, до речі, Італія. Написано з Італії. Половинками вони розрізані, почищені. Ну, це на десерт. Взяла таких п'ять баночок, тридцять п'ять центів. Це дуже гарна ціна. Якщо буде наступного разу, візьму, можливо, навіть більше, якщо буде така можливість. Далі. Пу-пу-пу. <clears throat> Дифікульти. Так, це в нас, скоріше за все, ось ці засоби від комарів. Ми їх використовуємо, купуємо. В два рази дорожче коштує в супермаркеті. І тут є можливість. Євро п'ятдесят коштує з е, вилкою. І ще два додаткових ось <clears throat> контейнери з рідиною. Ось так, по вісімдесят центів. Далі, я все повільніше і повільніше розмовляю, сподіваюся, ви мене за це пробачите. Рис пів кіло, ось такий, він тут в пакетиках, але мене цілком влаштовує. Довгий рис, сорок центів, пів кіло, чудова ціна. Чому би не взяти. Цукор у нас кілограм, сукр французькою. Ось такий цукор, сімдесят центів, це в два рази дешевше, ніж зараз цукор коштує тут у Франції. Салон три п'ятдесят коштує мило рідке, ось таке Марсей. Придбала, закінчилося у нас тут ще літр, літр за три п'ятдесят, чудова ціна, в два рази дешевше. Тож нехай буде шампунь, вісімдесят центів коштує всього, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такий. Ну, у нас багато використовується засобів для миття і волосся, тіла. Тому таке ось спрей від сонця. тридцять ес пе еф. Написано, що непомітний. Ось так на пляжі нам знадобиться, тому чому б не взяти. В нас ті, що були, вони просрочені, ми ними вже не будемо користуватися. Тут я поповнила нашу таку необхідність. два євро коштує. Гель для душу за два п'ятдесят. Ось такий величезний гель. Тут його літр. За два п'ятдесят. Це теж в два рази, мінімум в два рази дешевше, ніж я б його купувала в супермаркеті. Ага, хтось не доніс. Зараз, секунду, віддаляюсь.
Секундочку від коробки. Так, щоб відео не перервати і потім додатково його не редагувати. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Ось такі сухі сніданки. Це діти заносили продукти, і хтось одразу на місце поклав. <laughs> Там, де воно має бути. Ну, а я, відповідно, забула. Не всі продукти я пам'ятаю. Тож ось такі пластівці з шоколадом чорним і ось такі кульки з медом. Чудові. І якби не цей чек, я б про це і не згадала. Значить, коштують вони по вісь... одна упаковка вісімдесят центів і одна шістдесят центів. Вже не буду з'ясовувати, яка до чого. Мушуар. Мушуар – це ось такі серветки, якими можна користуватися. Носовички, ще можна їх так назвати. Софт, м'якенькі. Нехай у нас теж закінчилося, тому вирішила, чом би і ні. Треба взяти, поки є така можливість, і мушуарці шістдесят центів всього коштують. Так, цукерки тут пішло тридцять центів, якісь дві упаковки по шістдесят центів, мабуть, ті, що більшої ваги. Якась упаковка дев'яносто центів, євро двадцять і шістдесят центів. Це все бонбон, бонбон, бонбон. Це все цукерки, цукерки, цукерки. Така історія. Все показала, здається, розповіла, окрім одного нюансу, те, що нам вдалося взяти цього разу безкоштовно. В першу чергу мене дуже розчулило те, що мене чекали. Ось відмітили мадам Бібічева і ось ці флани, такі пудинги з карамеллю. Їх тут багацько. шістнадцять і шістнадцять, тридцять дві порції ось таких пудингів залишили і мені в ящику винесли і сказали, що це для вас і безкоштовно забирайте. Так само, як ці йогурти, ось вони по тридцять центів коштували, шість штучок, але мені теж їх віддали безкоштовно. Їх тут е, таких ось упаковок чотири, чотири упаковки. Також на виході вершки, це вершки чи молоко? Молоко написано, концентроване, без цукру. Для кави можна було брати. Пу-пу-пу. Так, строк придатності закінчився, але так як воно довгого зберігання, тож, я думаю, я точно можу використовувати для кави, мені підійде, нехай зберігається. Ага, мене це не засмучує, буду користуватися. Ось такі закупи вийшли. Дуже багато всього, насправді шістдесят євро витратила. Я на касі вже казала, так, так, я знаю, що багато, але ж я три тижні не була, тому маю цим скористатися. І наступного тижня теж не будемо, бо якщо все буде в нас добре, то ми поїдемо у відпустку і не будемо мати можливості знову там купити Такі гарні продукти з такими величезними знижками. Я вам, як завжди, вдячна за те, що ви переглянули це відео. Знаю, що дехто з вас чекав, просив, і ви можете порівняти ті закупи, які я роблю в звичайному супермаркеті, в попередніх відео. Так, і зрозуміти, що ось за це все я заплатила шістдесят, а здається, останній раз я там тридцять євро витратила, зовсім <laughs> маленька така купка продуктів була. Тож це, це таке наочне, наочний факт. Все, дякую вам за перегляд. Так, затягнула трохи відео. Побачимось в наступних відео. Обов'язково не перемикайтесь, <laughs> підписуйтесь на канал і ставте, будь ласка, вподобайки. Побачимось. Бувайте!